Всех приветствую зрителей моего YouTube каналу, і в цьому відео я покажу ось таку саморобку електротрицикл. Зроблю більш детальний обзор його кузова. Ну, почну з передньої його частини. До неї в комплекті йшло лобове стекло, поворотники, фари в комплекті не було, фара тут Запорожця стоїть. Також є ось такі габарити. Під ними нижче знаходяться такі ось бампери. Просто для краси зроблені. А також ще, щоб якщо по лісу їхати, щоб гілкою там не повибивати габарити. Також передній щиток від мурав'я. Дзеркала заднього виду від скутера. Також є поворотники ті, що збоку. Ось така наклейка є це він електро. Також вітровик від Запорожця. Оце стекло те, що на двері, теж від Запорожця. І заднє так само від Запорожця. Дефлектори окон також є такі з пластмаски. Також двері відчиняються ось так ось. Тут стоять замки скутерного типу, типу оці защёлки самі. Також дверна ручка від якоїсь іномарки. Так ось вони закриваються, а ще вони закриваються ключем. Ось так вони, зараз покажу. Так вони трошки так покрутнув, все. І воно ось не відкривається. Двері. Я трохи крутнув в цю сторону, все, двері відкриті. Також на задній часті запасне колесо є. Ось таке стекло. Не знаю, з якої воно машини. Десь на розборці брали. Хто знає, напишіть в коментарях. Також так ззаді для краси вигнули вроді як. Також ззаді є, точніше зверху, люк для провітрювання. Також є фонарі задні, тут є поворотники, стопи і габарити, також наклейка і такі бампери ззаді, теж так для краси. Також ще ця дверка задня відчиняється. Ось так ось.
Це зверху дощечка так для краси. Тоді це тут інструменти лежать, там лебедка лежить. Так ми сюди нічого не ложимо, просто щоб був доступ до мотору, там до інструментів. Це просто для цього слугує. Так, ось вони закриваються. Такий має вигляд ззаду. Збоку все те ж саме. Як і з того боку. Також товщина металу 0,8 мм. Це там, де більш задня часть, а та, що ця передня, то вона десь 1 мм. Взагалі на вид получився прикольний. Прикольна кабина. Красивий такий получився. Взагалі питався його робити якнаймога легшим, щоб його хватало на довше заряду акумулятора. Ну а в слідуючих відео зроблю ще такий обзор його салону. Якщо вам понравився цей обзор, то що я зняв, це ж про кузов, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я всім желаю всього найкращого і всім пока.